Привіт! У своїй роботі ми постійно використовуємо фотоапарат. Це нам потрібно, тому що за допомогою знімків я краще бачу клінічну картину, аналізую та відстежую динаміку лікування ваших зубчиків. Фото ваших зубів я скидаю на комп'ютер у вашу картку, збільшую, і ви самі бачите, які стоматологічні процедури вам будуть необхідні. Вам зручно дивитися на до та після, ви бачите результат лікування. Фото ваших зубів я зможу передивлятися, не прив'язуючись до вас, радитися з іншими лікарями, аби обрати найкращий варіант лікування. Ви наочно бачите ефективність лікування та важливість профілактичних процедур. Фото також потрібно мені для ефективнішої комунікації із зубним техніком. Світлини ваших зубів до і після – найкраща мотивація для мене, і ми їх використовуємо для самореклами в соцмережах. Але ми ніде не публікуємо фото, де видно ваші обличчя без вашої згоди.